Наче хмаринка якась. Ой. Вона прям тане. Важкувастенько.
Завтра я прийду за котлеткою з пюрешкою.
Начебто якийсь десерт. Ну, воно просто тане в роті. Чесно, такий смак в мене не виходить вдома такий робити. Всім привіт! Ви на каналі Їсти, жити, любити. І сьогодні у нас огляд фешн-ресторану «Kaos» від Аліни Мойсеєнко, який відкрився буквально в цьому місяці на Великій Васильківській.
Kaos – новий фешн-ресторан блогерши, що відкрився у грудні 25-го року. Це простір про присутність, про момент тут і зараз, де з хаосу починається порядок. Ф'южн-кухня поєднує європейські, азійські, італійські та індійські напрями. Це свідомий хаос смаків, у якому легко обирати страви залежно від настрою. Бар продовжує цю ідею авторськими коктейлями з нестандартними поєднаннями та кальянами. У просторі багато унікальних деталей, створених власноруч, які відчуваються як частина цілого. Протягом дня Kaos зберігає спокійний ритм, а ввечері змінюється на живий та динамічний формат. Щоп'ятниці та щосуботи тут звучать діджей-сети, коли можна вивільнити емоції і віддатися моменту.
Мені принесли дві тарілочки з вологими серветками, також вже принесли чай, і я хочу, щоб ви звернули увагу на ці такі атмосферні і взагалі автентичні посудинки, дуже гарні. І я думаю, ви помітили по закладу, що тут кожна деталь, вона зроблена з такою прям супер увагою. Я замовила класичний зелений чай. Дуже смачно пахне. Мені принесли першу страву татакі з лососем за 580 гривень. А тут у нас лосось, соус чилі, кунжут, ікра та юдзу. І я скажу вам чесно, я вперше буду їсти татакі з лососем. Дуже цікаво, який буде смак. Давайте куштувати. Я одразу хочу сказати, що страва настільки яскрава і настільки гарно виглядає. Я просто хочу ще шматочок з'їсти, бо це дуже гарно. Солодкий, кунжутний, пікантний соус, ікра хрумтить, лосось дуже ніжний, він ледве-ледве підсмажений по краям. Через те, що соус дуже солодкий, текстури дуже ніжні, мені ця страва відчувається начебто якийсь десерт. Скажу єдиний момент, через ось цю солодкість і пікантність соусу взагалі не відчувається смак риби. Тобто ти просто відчуваєш її текстуру і ніжність, а все інше тебе заполоняє саме смак соусу і ще текстура ікри, яка в тебе трошечки хрумтить.
Наступна страва – роті з креветкою. Надзвичайно красива подача. Як я вже казала, ну, це справді виглядає як мистецтво. А це індійські коржі з пшеничного борошна. Це свіжі овочі. Я бачу тут авокадо, я бачу тут листя, я бачу знизу огірок. Це креветки, це трошечки ікри. І знизу я бачу от якийсь соус, але не розумію, що це за соус. Ми зараз з вами спробуємо. Страва коштує 390 гривень. Давайте спробуємо креветку окремо. Ідеальні, смачні креветки, ідеальне авокадо, свіже, от тієї самої текстури, якої воно має бути, аби я любила його їсти. Дуже свіже листя. Я бачу тут дуже тоненький нарізаний огірок. Хочу вам показати, наскільки він тоненький. Дуже смачний, трошки солонуватий і солодкуватий соус. Тут дуже такий нейтральний, тоненький і не м'який, і не хрусткий ось цей роті, цей коржик. Страва дуже легка з однієї сторони і на вигляд невелика. Але насправді, якщо брати ось таку от дівчинку, як я, яка прийде там перекусити на обід, то вона доволі поживна. І я насправді, якщо тут буду ще, то я залюбки її замовлю, не дивлячись на те, що вона начебто дуже проста, ну подумати, коржик, листя, овочі, креветка, але якось от все разом, і саме те, що всі інгредієнти дуже свіжі, це дуже смачно і от дуже приємно і дуже легко. Мені насправді дуже сподобалося, і в такому закладі за таку подачу, я вважаю, доволі нормальна ціна 390 гривень. Дорадо у кокосовому карі з кокосовими вершками та рисом басматі за 880 гривень. Немаленька вартість, але, як ми вже з вами побачили і відчули, тут дуже якісні інгредієнти, дуже гарна подача, неймовірна атмосфера, тому я вважаю, що вартість тут на рівні. Давайте пробувати, дуже цікаво. Я завжди скептично ставилася до білого рису, але буквально з нещодавніх пор я почала його поважати. Поважати саме за те, наскільки класно він доповнює страви, дає яскраві соуси. Це доволі поживний інгредієнт, він не забирає на себе багато уваги, але дійсно класно доповнює. Давайте пробувати. Я, до речі, найбільше люблю саме рибу дорадо, і вдома я готую тільки її.
Смачна риба. Вона така трошечки твердіша, з чим я порівнюю, коли готуєш її в духовці під фольгою, то вона прям дуже соковита, дуже ніжна і прям розпадається. Тут вона така більш тверденька. Ще хочу спробувати окремо рис. Дуже хороший рис, розсипчатий, відчувається ось цей вершковий присмак, але я не відчуваю тут саме кокосу. Правильна текстура, він не твердий і не розварений. Знаєте, супер нейтральний, прямо, ну, чесно, такий смак в мене не виходить вдома такий робити. Я би ось такий білий рис навіть їла просто без нічого, він, ну, дійсно смачний. Хочу також його спробувати з соусом. Я насправді не можу сказати, що мені відчувається кокос в соусі. Взагалі, напевно, якщо б не було написано, що він тут є, я б і не зрозуміла по смаку. Соус також такий пікантний, тут так майже кожна страва пікантна. Але в міру це просто от як така родзинка, яка додає цікавості. Дуже легка, дуже смачна, і я просто хочу ще раз вам проговорити те, наскільки впливає саме на смак свіжість усіх інгредієнтів і те, наскільки вони правильно приготовлені. І ви знаєте, я хочу сказати важливу річ, що не кожен заклад, який позиціонує себе на такому високому рівні, відповідає цьому рівню. Але саме тут ті ціни, які тут є, вони абсолютно відповідають і атмосфері, і всім деталям, і якості, і рівню смаку цих страв. Якщо у вас є фінансова можливість, або якщо інколи ви хочете себе побалувати якимись дійсно цікавими і якісними закладами, то цей заклад ви точно оціните. Телятина в трюфельному соусі деміглас з спаржею аспарагус та грильованим томатом за 1100 гривень. Страва виглядає дуже ефектно і дуже цікаво, яка вона на смак. Єдиний момент, мене не спитали рівень просмажки м'яса, тому цікаво, яка вона там буде. Трошки важко ріжеться. Так, я бачу, що м'ясо тут, напевно, ближче до medium rare. М'ясо, як я сказала, десь, от, напевно, навіть не medium rare, напевно, просто medium. Трошки воно мені резинове, воно само по собі дуже смачне, в міру солоне, серединка ніжна. Але ріжеться, ну, ви, в принципі, от бачите, як я його ріжу. Так, важкувастенько.
Хочу ще спробувати спаржу. Я не знаю, чуєте ви чи ні, але от вона мені трошки погано ріжеться, але це тому, що вона дуже хрумка. Я обожнюю аспарагус. Тут вона класично приготовлена. Я не бачу, щоб її смажили. Я так розумію, її просто зварили і там полили якимось мінімальним соусом, чи взагалі не поливали, це просто м'ясо, трошки стекло. Вона там без лимончику, без пармезанчику, як там часто подають. Просто така класична відварена спаржа, але дійсно смачна, дуже свіжа, дуже класна консистенція, тобто от приготували, ну, дійсно на рівні. І давайте спробуємо томат грильований. Дуже ніжний, ледве теплий, солоний, прям, знаєте, так розпадається. Дуже соковитий. Це смачно. Страва на високому рівні. Особливо я просто не фанат саме такого м'яса. Я люблю, коли воно таке більш ніжне, однорідне. Але я впевнена, що от якщо ви замовляєте зазвичай такого типу страви, то вам точно сподобається. Ця страва не дешева, дійсно 1100 гривень, але мені дуже цікаво було її спробувати на рівні. Різотто з гребінцем, червоним кав'яром, тобто ікрою, та пармезаном за 850 гривень. Скажу вам чесно, що я не пам'ятаю, чи пробувала я взагалі в житті гребінець. І мені дуже цікаво, який він тут буде на смак. До речі, маленький цікавий факт вам розкажу, про який я дізналась нещодавно, що є різотто, а є паста орзо. Я хотіла якось приготувати вдома різотто, в інтернеті щось почитала, що можна взяти пасту орзо, приготувала, всім сказала, що це різотто, а потім виявилося, що насправді це паста орзотто. І це взагалі різні речі, тому що різотто – це рис, а орзотто – це паста просто в формі таких ось маленьких зерняток. Давайте пробувати, дуже цікаво. Таке трошки мені пріснувате саме різотто, мені не вистачає саме якоїсь соковитості. Смак його, саме текстура, вона класна, от виключно трошки хотілося б більше такого рідкого соусу. Як ви помітили, тут в дуже багатьох стравах є квіти, дуже красиві, і вони теж додають якогось такого шарму до усіх страв. Давайте попробуємо гребінець. Він дуже м'якенький, в мене прям так провалилася виделка.
Дуже ніжно. Коли тільки його пробуєш, перший смак краба. Я не знаю чому, але от саме краба. А далі вже, коли ти його жуєш, то він настільки м'який, настільки ніжний, ну от, наче хмаринка якась. Насправді в мене були трошечки вищі очікування щодо цієї страви, напевно, через її вигляд, тому що вона надзвичайно красиво виглядає і естетично. Але тут смачний гребінець, дуже ніжний, але от щодо різотто, то мені все ж таки, ну, от воно пріснувате, тому, напевно, цю страву я вважаю такою єдиною, яка мені не дуже зайшла з усього, що я скуштувала. 850 гривень за страву – це доволі така немаленька вартість, але от, на жаль, саме за цю страву таку суму я б не віддала. Клас! <laughs>
<laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про історію взагалі виникнення ідеї створити такий заклад.
О, нас... Почну з того, що я досить довго була в онлайні, я блогер, довго займалась запусками інфопродуктів, і потім я зрозуміла, що мені дуже хочеться фізичного бізнесу. Я ходила вже, мабуть, роки два, як казала, що я хочу щось фізичне, я хочу бізнес, який можна отак от взяти і потрогати, не щось таке афемерне. І ресторан мені хотілося завжди. У мене в цілому є там три такі офлайн напрямки, які б я хотіла реалізувати за все своє життя. І от ресторан один із них, я завжди дуже сильно хотіла, і от видалась нарешті така можливість.
Чому саме такий? Звідки всі ці деталі?
Ну, взагалі, я маркетолог, тому я розумію, що для аудиторії повинна бути точка дотику з чимось, не, знову ж таки, не ефемерним, а з чимось реальним. Тому є ось цей у нас персонаж Као, якого ми там оживили, в нього є свій настрій, свій характер, своя форма, яка абсолютно нетипова, і вона придумана мною. Kaos, тому що в цілому в нашому світі відбувається тотальний хаос, і навіть в цьому хаосі наші люди можуть творити, створювати бізнеси, створювати дітей в кінці кінців. І хаос, люди звикли, що це щось таке дуже руйнівне, але по факту з цього хаоса, з хаоса починається все, це як така точка відправна нуль, щоб почати щось нове.
Можливо, поділитесь своїми улюбленими стравами тут, які найчастіше замовляєте?
А тут досить така змішана кухня, ф'южн, тому і люблю я так само, я водолій, такий воздушний.
Я теж.
Да, о, да, о.
<laughs>
Водолейша. І тому я сьогодні хочу одне, завтра інше, і будувати якийсь італійський ресторан або чисто Азію – це не мій варіант. Мені потрібне місце, в яке я буду хотіти повертатись. Тому я люблю тут дуже сильно Філадельфію, класичну, але я завжди прошу її, це можна так зробити в нашому закладі, опалити, щоб вона була опалена. От, наприклад, сьогодні там за сусіднім столиком я їм Філадельфію, а завтра я прийду за котлеткою з пюрешкою трюфельною. Це моя одна з улюблених страв. І щодо коктейлів, наприклад, я дуже люблю ось цей, я його вже трошки надпила, але він на отакій от формі ось цього каоса, отак от він тут, його мордочка знаходиться.
Що це за коктейль?
Називається він «Квінтесенція».
Ага, а що там є?
А тут якийсь збита малинка з полуницею, присипочка якась, я не знаю, це наш шеф-бармен все знає, він мені робить і мені просто смачно.
Ну, смаки. Мені розповіли, що є навіть коктейлі там з буряком, якісь такі прям супер оригінальні.
У нас дуже цікавий бармен-шеф, і це ми його дуже цінуємо, дуже любимо за це. І в цілому я як жінка, я люблю, щоб було гарно. І, наприклад, якщо ви замовите у нас Pornstar, вам принесуть таку помпочку з блискітками, вильють туди просечку і додадуть отак от на відео вам блискіток для інстаграму.
Я просто чекаю, щоб я перестала годувати грудьми і прийти і напитися порнстару, бо це мій найулюбленіший коктейль.
З подружками. Да, в нас буває таке, що приходять дівчата, там за великий стіл 8 людей, і вони отак от один за одним, порнстари, в нас тут все заповнено блискітками. Тому порнстар раджу.
Це вау. Це вау. Дякую вам дуже, дякую за таке класне місце. Дійсно вау, і я обов'язково сюди приведу когось зі своїх друзів і рідних, бо ну дійсно все прям на високому рівні.
Дуже дякую. Я щось не очікувала, трохи мене підловили, я прийшла чуть коктейльчика в п'ятничку випити.
Нам принесли величезний рол Kaos. Це авторський рол в меню, який коштує 1350 грн, але ми мали його спробувати. Тут лосось, вугор, тунець, креветка, сир бука, огірок, авокадо, ікра тобіка. І знизу я бачу ще соус, напевно, соус унагі. Мені супер цікаво спробувати рол за таку вартість. Я в житті ніколи не їла роли, які стільки коштують. Тут немає рису, тобто такий максимально-максимально рибний рол. Я спробую спочатку без васабі. Це прям дуже цікаво. Це, знаєте, просто рол ніжність. Тут така ніжна вся риба, вона прям тане, і ти постійно, і ти прям відчуваєш, знаєте, не так, що вся риба міксом йде, а ти відчуваєш окремо креветку, її консистенцію, окремо вугор, його і смак, і консистенцію, окремо лосось. Тобто нема ось цього перемішаного смаку. Дуже смачно, дуже ніжно.
Але скажу вам так, я насправді дуже люблю і роли з рисом, тому що мені подобається ось це поєднання рису і соєвого соусу. Дуже смачний. Але знаєте, я хочу сказати, що такими паличками більш важче їсти, аніж дерев'яними. Чому? Тому що вони такі, ну, гладкі і через це слизькі. А дерев'яні палички, вони, ну, з такою текстурою матовою, і вони якось чіпляються за пальці і отак от не скользять. Тому цими важче їсти. Але тут не подають одноразових, тільки ось такі залізні. Ой! <coughs> Напевно, це було не найкращим рішенням пробувати васабі, воно тут дуже хороше. Якісні, свіжі роли, як і всі інші страви. Що стосується вартості, ну, скажу чесно, вони класні, але за 1350 гривень я би навряд чи замовила роли. Наприклад, інші роли, такі як Філадельфія, там, Каліфорнія, коштують близько 600 гривень, вони в два рази дешевше, але я впевнена, що вони мені по смаку не програли у цих ролів, тому якби я замовляла тут роли, то, скоріш за все, я замовляла б якісь позиції трошечки дешевше, бо сказати прям, що тут смак в два рази крутіший, ніж там у тієї ж самої Філадельфії, я думаю, навряд чи. Але я мала це спробувати і я мала розказати вам. Дійсно цікава страва і для любителів ролів, а тим паче для любителів риби, якщо ви полюбляєте ось такі супер рибні роли, я думаю, вам зайде. Шоколадний фонтан вартістю в 300 гривень. Друзі, будь ласка, не звертайте увагу на моє морозиво. Я просто спочатку зняла огляд, потім їла іншу страву, тому воно трошки розтануло. Я вам хочу сказати, що це, напевно, один з найкращих, якщо не найкращий шоколадний фонтан, який я взагалі колись пробувала. Чому? В чому різниця? Зазвичай в шоколадних фонтанах або, наприклад, в брауні дуже таке супер шоколадне, супер солодке і трошки навіть пріснувате ось це тісто, ось ці коржі. Але тут якось настільки в міру додано ось цього какао і борошна, я навіть не знаю, тому що я ніколи не готувала шоколадний фонтан. І через це тут максимально ідеальний ось цей баланс шоколадності, солодкості, ніжності і соковитості. Це дуже смачно, правда. Я так наїлась, а вже з'їла майже половину шоколадного фонтану.
Ще я хочу сказати щодо ось цього крему шоколаду, який розтікається тут, ну, майже розтікається. Коли я тільки відрізала, так, він там був рідкий, але він прямо так, ну, не витікав, як соус, як водичка. Але мені ця консистенція подобається навіть більше, ніж коли він прям розтікається, тому що він не стає твердим і густим. Він, ну, може, трошечки-трошечки, він залишається таким доволі рідким, дуже ніжним, дуже солодким. І це, ну, не просто якийсь шоколад. Така трошки густа текстура, але знову ж таки в міру солодка, в міру шоколадна. Ну, це правда дуже класний десерт на високому рівні. Якщо ви любите шоколадний фонтан, то вам як мінімум потрібно сюди прийти за ним. Чизкейк з апельсиновим соусом за 300 гривень. Також я тут бачу гранульовану малинку або полуничку та м'яту. Давайте пробувати. Дуже ніжна м'яка текстура, я вже це відчуваю. Ну, воно просто тане в роті. Такий свіжий, от знаєте, такий він холодний, ледве-ледве присмак апельсину, дуже такий легкий смак. Друзі, чесно, я не планувала тут все хвалити. Я все ж таки думала хоча б до чогось, але придертися. Але чесно, окрім різотто, придертися просто ні до чого. Хочу спробувати ззаду ось цей коржик. Ну це капець, навіть він смачний. Я помітила, наскільки тут вміють відчувати ось цей баланс або солодкуватості, або солонуватості. Тут немає такого, що щось занадто. Воно все в міру. Ну, чесно, я хотіла до чогось придертися, пройти і сказати, чого тут такі ціни і такий рівень їжі. Але, блін, тут реально все на рівні. Цей десерт коштує своїх 300 гривень. Ну, чесно вам скажу. Якщо б тут був тільки шматочок чизкейку, я б, можливо, сказала, ну, типу, як за 300 гривень, то просто шматочок чизкейку, ну, якось так, типу, маловато. Але от за рахунок цього ідеального соусу, який я ніде ось таким не бачила і не пробувала, я можу сказати, що, ну, воно дійсно того вартує. Я дуже наїлася, я дуже кайфанула. Я також хочу відзначити, що тут дуже прекрасний персонал, і менеджери, і адміністратори, і офіціанти, і я не знаю, це помічники чи охоронці, тому що зі мною всі комунікують, всі супер привітні, всі там супер мені якось допомагають от під час там зйомки.
І як я вже казала, це дуже впливає на загальне враження від закладу. Я дуже сподіваюся, що тут і надалі буде залишатися такий рівень, і якщо так, то я обов'язково сюди ще, ну, як мінімум, приведу рідних, тому що хочеться їм от показати такий класний і високий рівень закладу, рівень страв, ну, бо воно того дійсно варте. Я запрошую вас сюди теж. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, за якою б стравою ви прийшли, і напишіть, який наступний заклад зняти. А також не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі для того, щоб це відео побачило якомога більше людей.